Гарного всім і позитивного. Йдемо робити токан плесканий із бринзою та із шкварками. Тут жаримо солонинку, йо. А тут ми налили сливки. Сливки ми налили. Сметану такої, знаєте, тої ріденької сметанки. Не з квашеного молока, і така лише із баночки. То та, що якраз це чинить. Молочко посолимо. Так, засипаємо мелайну муку, не кукурудзну, а й мелайну. І сяк мусимо мішати. Мішаємо, мішаємо, бо ся варило. Коли у вас є сяк уже загусто токан, сиплете туди маленько масла, таке три кусочки масла сливочного. І треба наміти, треба взяти ще хоча б п'ять ложок сметани. Так, верлили ми сметану туди. Мусила раз наметати, а далі так і знімати, бо не годна одну руку і знімати та й одну колотити, коротше. Коли вже токан варений, сиплемо сир. У мене чеддер. Такий жовтий, файно висипаємо сир сюди. Замішуємо і йдемо класти в тарілку. Слухайте, писарі, що вам хочу казати. Я знаю токан чинити і густий, і ріпляний токан знаю чинити, і густий, і банош, і сяк знаю, і так. У мене сякий рецепт. Мені ся сякий любить. Ви си чиніть, як хочете, а я си чиню, як я хочу. Так що всі писарі никаються далі, як будемо робити. Все.
А ще голубці, голубці.
Яку шкварю?
Вася.
Голубці з солодкою капустою та й вареника з м'ясом.
А ну, каже, дала що звірку чи шкварки. І що голубці солодкої дай?
Та й вареника з м'ясом.
Дай ще мало сюди.
То кому ще туди дати?
Йо. Добре. Добре, сипу сюди.
Так уже свої, бо там буде своє, а тут буде не своє.
То кулько не так не заміть.
Доста?
Доста нам.
Що сипати тільки, так? Що? Шкварок.
М?
Дати тут шкварка буде?
Йо, чекай, чекай. Я ще зараз здаю. Треба лише витерти.
Що таке, бо то з того ся такої сипле, бо майбуш не кілька по столові тої бринзи.
Ще є бринза?
Ні, добре.
Ну, що?
Ну.
Так би не рідко печили якось хитрою.
Як ото хитро?
Чекай. Чекай. А тепер берете сей стоканець масненько, сяк сидуєте. Робіть їсти, би сте не були голодні, куколки мої. Робіть їсти, но дуже смачної. Ням-ням-ням.